Це бар. Корона бар. Так, я не знаю, куди ми прийшли. Якась чил-зона. Багато людей. Такий jungle style. Прикольний. Ну, взагалі, до речі, ввечері тут е, все виглядає по-іншому. Е, така ілюмінація. Ну тут за- заморочилися, звісно. З підсвітками дуже. Тут ще є такі фотокабінки. Дуже класна тема. От. Коштує три євро, чотири фотографії. А, там камера якраз, і потім фоточка виходить на фоні Паралімпік. Ну, навіщо, якщо є загребельник, котрий все і так фотографує і знімає. От ми нарешті зайшли до ігрової зони. Тут спортсмени у нас відпочивають, спокійно грають в різні ігри. Аерохокей, ігрові автомати, там всякі файтинги, футбол є, баскетбол, таку міні-версію закинь м'яча.
Porra, você é ambidestro?
Круто. Тут такий є схил. І, звісно, не без зайвих зусиль, але е, можна дістатися і людям на візочку або вниз, або до гори.